От така от малютка є у формі керамбіта брелка. Дуже якісний, класний ножичок від Magura, моделька D нуль сорок один. Що цікавого, тут у нас використовується максимально якісна сталь, називається вона D два. І цю сталь ставлять в дуже і дуже якісні дорогі ножі, причому що вона тут досить хорошої товщини, ножик насправді надійний, в основі сталеві лайнери, замок той самий лайнер лок, який популярний для більшості ножів. І ось так от він виглядає. Можна підвішати собі на карабін і носити з легкістю, або ж в сумці десь займає мінімум місця. На руків'ї тут джі десять, теж доволі товсте, тобто інструмент насправді дуже міцний і надійний, хоч і виглядає як якась маленька іграшка. І ось цією формою леза надзвичайно зручно відкривати посилки. Ви його ось так от взяли собі і пішли вскривати посилки. Так що, якщо ви хочете отримати ось такий от брелочок або комусь його подарувати, може, можемо нанести також ваше гравіювання, яке ви бажаєте на клинок. Тоді можете писати в повідомлення або залишати замовлення на сайті.